Емілі, ти готова? Точно? Що, будемо їхати в зоопарк сьогодні? Самий найгірший день – це коли ви сидите в Канаді і нічого не робите. Тому ми сьогодні вирішили провести файно день в Канаді, в місті Калгарі, провінції Альберта, і поїхати з сім'єю в зоопарк. Ну, перш ніж ми зараз поїдемо, це, до речі, зараз поїду, почекайте, треба щось договорити. Цей зоопарк є один з найбільших в Канаді, щоб ви собі розуміли, займає друге місце по масштабах. Тому буде сьогодні цікаво, інтересно. Все записую з першого дубля. Поїхали, Емілі? А пісеньку мені заспіваєш якусь красиву? Молодець!
Гей. А що це?
А от наша зооправочка така от. Називається вона Calgary Coop. Ми зараз знаємо, скільки коштує тут заправити бензин і скільки буде коштувати помити.
А що це доїть?
Це заправка, Емілі. Будемо зараз заправляти машиночку нашу. Ага. <laughs> Ну що ж, зараз ми знаємо, які ціни на бензин.
І на car wash.
Car wash, ми беремо car wash. Мабуть,
Regular, так?
оце, да?
Regular.
Regular, 10 доларів 99 центів. На 35 доларів, да?
Ага. Або на 30 можна. 30, да.
На 30? Виходить 43 долара в нас з мийкою.
Та-да-да-да!
Треба розрахуватися, чекай. Дивіться, яка вона грязна, це звіздець. Regular. Як ви думаєте, скільки літрів тут лупане за 30 доларів? Напишіть, будь ласка, скільки ти думаєш буде? Муська, скільки буде коштувати? 30 доларів це виходить 20 літрів бензина. Так що, в принципі, це непогана така ціна, нормальна. Напишіть, яка у вас цікава.
Йдемо.
Мити машинку.
У нас грязна машина, така що капець.
Куди йдемо?
На мийку.
Ми зараз на мийку.
Куди йдемо?
Подивіться. Гляньте, це просто капець. Вона не милася мене тут ні разу. Жодного разу ця машина не милася тут в Канаді. Подивіться, яка вона грязна, це просто капець. Зараз я поки чекаю свою чергу. Гляньте. Кстати, цю машину я брав за 7800 канадських. В принципі, за свої гроші нормально. Аня, Емілі, ще чуть-чуть трохи чекати треба.
Так.
<laughs> Яка ти прикольна, Емілі. Ти дуже хороша бейба. Диски, до речі, зимні. 385 баксів я заплатив за ці Winter. Ханда чи Хунда чи Хюнда називаються вони. Вже майже півроку працюю на Uber Eats, заробляю грошенята. Можливо, потрібно зняти окреме відео. Напишіть, будь ласка, я би вам розказав, скільки я заробляю тут на Uber Eats, які тут взагалі податки, які мінуси, які плюси, як краще починати свою поїздку. Просто напишіть коментар, я зніму про це відео, я думаю, вам буде цікаво, особливо для тих, хто тільки приїхав сюди в Канаду. Це робота number one, бо тому що тут не треба знати дуже сильно мову. Вот. І комунікація з людьми, опит водіння. Коротше, це треба виділити час для цього, щоб зняти. Тому напиши, будь ласка, в комент, чи варто таке відео знімати. Думаю, що вам було б цікаво знати на рахунок цієї роботи. А хто ще не підписався на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться, підтримайте україномовний контентус.
Все, зупиняйся.
Ого.
Дивись, водичка. Дивись.
Боже, буде машина чистенька, Емілі. Уху!
Дивись. Щук-щук-щук-щук-щук-щук-щук. Миючий засіб такий.
3, 2, 1.
Щух. <laughs> І ще пінка.
Товче, диви, диви. Ого! Йоу, ей, воу! Вау, я такого ще не бачив. Юху! І наверху.
Емілі, зніми, Емілі.
Ай, класно, ні?
Дивись сюди.
Ой, яка машина! Ой!
Вау, як чисто! Виїжджай повільно.
Let's go!
Виїжджай повільно, щоб вона підсохла. Дивись, дивись, вона буде водичку розливати. Повільніше, повільніше. Та що ж ти так швидко виїжджаєш? Вона ж мала здути трохи. Прикольно? Тобі сподобалось? <laughs>
Сам цей зоопарк знаходиться майже в самому центрі Калгарі, провінція в нас Альберта. Це друге місце займає по масштабності зоопарків взагалі в Канаді. Так, це наш поворотик направо. І нас зустрічає перед входом ось таке от мовпеня. Це що це таке, шимпанзе чи що? Що це таке?
Це горила.
Це горила. Так, їжджаємо. Wilder Calgary Zoo.
Або орангутан.
Або орангутан. Це зроблено з походу поржавчина мавпа така, виходить.
Дивись, Емілі, яка мавпа.
Здоровенне місце для паркування. Зараз вам покажу ці масштаби, бо тому що тут може поміститися, напевно, півгорода. Гляньте тільки, скільки тут парковочних місць. Ось так це все виглядає.
Там десь помчав C-Train. І я вам покажу машину, яку ми помили. Ань, ти тільки подивись, наскільки вона красиво виглядає. Це капець, ніби новенька. Аня, подивись на мене, будь ласка. Як твій настрій, скажи?
Ой, чекай, не можу вийняти. О, що таке? Хороший. Тільки не можу дитину дістати.
Емілі, ти готова до зоопарку чи ні? Кажи. Які в тебе емоції зараз?
Хороші чи погані?
Погані.
Ти боїшся?
Так.
Ну не бійся. Там тваринки хороші, вони за огорожею.
А літачок летить, двигун новесечкий. Емілі. Літачок летить, двигун новесечкий. А що він хоче?
Летіти хочеш?
Так.
Додому?
Так.
Емілі, тобі холодно в ручки? Щоб ви собі розуміли, я такий замерзляка, що це капець. Я взяв з собою рукавиці, не знаю, як це все має знімати тут. Але без рукавиць я просто не можу. У мене рейно і дуже швидко замерзають руки.
Таю.
До речі, вони з підігрівом. Не знаю, чи тут видно. Є навіть різні функції. Ой! Ой! Ти що, вже весела чи що? Емілі, ти весела чуть-чуть?
Так.
Ми вже прийшли на таку площадь здоровенну, подивіться. Ще раз хочу вам нагадати, що це один з найбільших зоопарків взагалі по всій Канаді. Перший знаходиться в Торонто. Гляньте, які масштаби. Це в нас тут є такі скульптури з металу зроблені, от заді мене у вигляді зебрів, слонів і так далі. Так, заходимо в середину. Тут у нас такі файні світлячки.
О.
Прикольно? Щоб здивувати дитину, не обов'язково показувати їм щось таке, знаєте, масштабне. Можна навіть такі дрібнички показати, як світлодіодні лампи, які тут вкручені в підлогу, і цього буде достатньо. Подивіться.
Ніби в кінотеатр ідемо.
Да, ніби в кіно йдемо дивитися. Були б нормальні якісь фільми в кінотеатрі, ви напишіть, бо тому що я, крім субстанції, нічого такого цікавого не побачив. Ну що ж, зараз знаємо, які тут ціни. Скільки коштує квиточок на двох дорослих і на одну дитину. Ти довольна?
Ми йдемо у зоопарк.
Ми в зоопарк йдемо?
Так.
А ти рада, що ми йдемо в зоопарк? Що там по цінах?
18,80 щось там. За двох.
Це з двох і дорослих.
Да.
О, бачиш, як стріляє, бачиш?
О, thank you. Thank you.
Емілі, ти в зоопарку своєму першому!
Дивись, як класно, дивись,
Вау! А це що такий здоровий? Аня, як він називається? Ти по динозаврах.
Це цей трицераптор, ні? Я не пам'ятаю.
Трицераптор?
І це. А чи це трицераптор? Я не пам'ятаю.
Ого. Клас. Ще буде цікаво. Що ж там по цінах? Я думаю, що краще про це розкаже Аня.
Дивіться, сьогодні ціна за одного дорослого 36 доларів. До 3 років дітки безкоштовно.
Вау, гірлянди.
Гірлянди до 3 років діти безкоштовно, але в залежності від дня тижня ціна міняється. Може бути 29 доларів, може бути 30 доларів, сьогодні аж 36. Але завдяки ось цим карткам ми заплатили не 70 там 2 долари, а ми заплатили 18,89. Тобто це дуже велика знижка, бо <laughs> витратити майже 100 доларів на зоопарк, навіть коли ти прям супер працюєш, це все одно дорого.
Це дуже велика знижка. Дуже класно, що для іммігрантів є такі моменти, що ви можете зекономити. Бо тому що, ще раз кажу, на початку імміграції дуже важко. І ця країна в цьому допомагає. Ну що ж, погнали дивитися на звіряток, ті, які є тут. Я побачив перший раз пінгвіна.
Так, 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 так.
Боже. Це капець. Диви, які вони прикольні.
Бачиш, у нього на лапці браслетик є, щоб він десь не загубив.
Клас. А там плаває, бачиш, маленький. До речі, дивіться, в них є навіть норки для того, щоб там жити. Прикол. А вони взагалі є, як ти думаєш?
Де?
Літом. Чи їх десь забирають звідси?
Я не знаю.
Здоров! Як твоє здоров'я? Диви, які в нього лапи класні, чуєш?
Погризти.
Це, звісно, прикол.
І що
Опа! Як качка! І цей теж. Опа! А цей теж хоче чи ні? А цей льод гризе. А мені цікаво, скільки вони живуть. Напишіть в коментар, скільки проживає пінгвін. А зараз я вам покажу найбільшого пінгвіна в Канаді. Ні, це не Аня. Аня не пінгвін, Аня людина. Подивіться, look at this. Яке воно здорове, ні? І тут ще поставили таку от. А що воно зроблено? Такий матеріал? Як бідон. Боже, а вони як експонати, подивись. Ей, це пінгвіни.
Дивиться такий. Ку-ку.
I'm like, but we don't want to tease. We don't want to tease the penguins. Like, oh, here's my glove.
Клас.
You just got to keep them down.
Look at him. He's looking right at me.
Здорово. Як твоє здоров'я? Все нормально? Тут така прическа прикольна. Такий чубатий. Блін, як кури, тільки великі.
Таке враження, ніби це для мене незвідані якісь тварини. Типу, то, що ти ніколи не бачив, ти дивишся перший раз, в тебе такі емоції, типу, що це таке взагалі? Як таке могло бути взагалі? Бо тому що коли дивишся в телевізорі, там, в моніторі, це зовсім інше. А вживу, ну, просто відпадають слова якісь. Це просто треба бачити, і це кайф. Що?
Дивися, там пінгвінчик, ти йому сподобалася цьому.
Да, подивись.
Оп. Він хоче з'їсти твою рукавичку.
Блін, які в нього очі, це взагалі щось неземне. Прикол. Чуєш, Ань, вони на
Дивись, як він лапками робить.
нас дивляться, а ми на них дивимося, Емілі. Прикол. Дуже класна атмосфера, взагалі, просто тащусь від цього всього. Цікаво все зроблено, декорації, каміння таке виставлені класно. І це в них такі звуки.
Боже, я таке бачила тільки.
А ти так попкою бачила? Такі лисенькі, прикольні.
О Боже, подивись на цю красу.
Ого, вони ще на вулиці можуть бути. Та я дивлюся. А що в них снігу немає? Нам, до речі, дуже сильно повезло з погодою. Єдиний мінус цього всього – це дуже сильний вітер. Через це, можливо, буде у відео чути якісь шуми. Я тупанув, не взяв з собою пухнастика, тому такий звук може бути моментами шумний, чути вітер. Ти в шоках? Подивись, вона дивиться, прикольно.
На, тримай. Тримай, сонечко, тримай, це твоє. Тобі подарунок.
Це тобі хлопчик подарував подарунок. Класний такий.
На руки хочеш? Чекай, Емілія, я вже запихалася.
Гуляли, гуляли і нарешті зустрілися з нашими знайомими, якими ми познайомилися в Рамаді Плаза, правильно? Якщо моя пам'ять мене не зраджує.
Так, привіт. Так, все вірно.
Що ви вже побачили щось? Пару твариночок якихось?
Побачили? Пінгвінчиків побачили.
Може, якусь корову чи телятка маленьке?
Корови, телятки ще не бачили.
Ще не бачили?
Сьогодні, маємо надію, побачимо ведмедя білого, полярного.
Але така сьогодні погода.
Це на мрія.
А от десь тут має бути.
Має трошки, трошки далі.
Отам десь з лівої сторони. Класно. І пінгвінів ще бачили маленькі.
І пінгвінів бачив.
Хто це такі, Аня? Що це? Хто вони такі? Вони хоровод якийсь, зараз буде якась сектантська штука, походу. А що вони кругами ходять? Мені страшно. Щось викликають, походу.
Скоро. Ну так.
А, ну для контента можна і попробувати пару раз.
Ні, ну дивись, які в мене роги, ну подивися.
Та ж підійди, ще трохи познайомитись хоче. Ти ж все одно живеш разом з нею постійно. Все, втекла. Ви, блін, яка вона. О, ух! Подивися! Чуть не впав. Це місце, де є пташки. Ми вже бачимо цю сову.
Так ферма.
Птахоферма, да.
Та ні.
Доброго здоров'я, як ваші справи? Як прокурора?
Білий, а вот он, подивись, тут все.
Клас.
Бачиш?
А ого, яка здорова, йо-моє.
Бачиш?
Ти бачила?
Так.
А це хто в нас такий? Як його можна називати?
Де ти?
Де ти є? Що ти ховаєш її?
Хто це?
Хто це?
Хто це такий з рогами?
Та в нього вже нема що їсти, вже все, поз'їдали. А їх тут раз, два, три. Щоб ви собі розуміли, по ту сторону є білий ведмідь. Зараз вам його спробую показати. Ого, Емілі, дивися, білий ведмідь. Господи, прости, диви, який він великий.
Дивись само.
Іди сюди! Ого.
Come here.
Come here.
Це Норвегія.
Так, опитування одне. Де живе білий ведмідь? Два варіанти є. Ні, хай буде три. Третій варіант — це буде твій варіант. Перший варіант
Норвегія? Антарктида?
Ну, їж печиво.
Ні-ні, перший варіант. Чекай, ти все знаєш, ти нічого не знаєш, забудься, що ти знаєш.
Я не знаю.
Антарктида, перший варіант, другий варіант Слобідка Рахнівська. Давай.
Антарктида. Ні. Слобідка Рахнівська.
Правильно. Ти там не був ніколи?
Чув, але не був.
О, ведмідь білий, боже, ведмідь білий, господи, прости. Що, вже там вже китайці почали походу гуглити, де той ведмідь живе, блін. Моща. Емілі, йди сюди, хоч побачиш ведмедя до 3 років. Емілі в шоці.
Данюш, дай. Дай. Іди сюди.
Капець, я в шоці. Ух ти, що робиш? Ти бачила? Скупався. А це в нас, походу, видра чи що? Ух ти, це хто?
Видра.
Це видра, а я бачу, там дуже одна видра є.
А вон лежать собі хвостики позвисали.
Ви як граються файно. Це ж світі животні, ти що?
Ого, який ігуана. Данька, дивись, який ігуана.
Клас, диви, що витворяє, диви, що витворяє.
Оце дуже популярна штука взагалі в Канаді. Користується. Це, до речі, отут Букторія, це розважальний типу центр. Але ми туди не підемо, тому що ми сьогодні хочемо піти трошечки побачити звіряток. Це крута штука. До речі, вона, якщо не помиляюся, на електриці вона працює. Клас. А в яку ціну вона? Не знаєш? Оця штука.
А?
Десь 500 каже.
Біля 500.
Во, Саша, во.
500? Це дуже класно. Ого, вовк, йо-моє. Класно собі, чуєш? Включив, поїхала собі.
Включив і поїхала.
А ти собі свої діла вирішуєш.
Ти роби, що хочеш.
Так, тут у нас вовк. Ого. А він кусається. Це просто як інший світ. Це наскільки тут люди постаралися, щоб це все тут виставити, щоб воно виглядало як справжнє все це. Гіляки, сіно, ялинки так підходять, ці всі дерева. Це просто кайф, я не знаю. І тут ви бачите, також є якась річка. Чи це озеро штучне, я не знаю. Хто ти? Як тебе звати? Подобається зоопарк? Оце тебе затяжка як має бути. Що ти все одним залпом чи що будеш? Емілі. Ведмедь такий здоровий, ні?
Я!
А-ля-ля-ля-ля-ля. Іди сюди.
Я!
Ти моя мучка дорогенька. Уху!
Нічого немає. Вот.
Хто був у вас?
Вот.
А там хто?
Вот.
Я нікого не бачив, Емі, не знаю.
Вот, это вот.
Там є ведмідь?
Вот.
Воте?
Так. Це водичка.
Водичку хочеш?
Так.
Ну і куди без цього? Тут, бачите, є мусорні баки для чіпсів, для бумаги, для бутильок, мілк. Ось такі от великі контейнери. Клас. У мене є одне питання, як вони тут прижилися? Тут ж холодно. Чи їм тут окей? Клас. Прикольно. Ой, ти що кусаєшся? Диви, бачиш? Щось не поділила, походу. Це, звісно, прикольно. В одному місці скільки багато тварин. Зараз я вам покажу. Фламінго, так?
Біля нас.
Тобі подобається фламінго? Класні, да, такі рожеві. Клас. Ти любиш динозаврів?
Щось ще я десь почула.
Кусай, давай.
Ай, ти що динозавр, боже, Емілі! Ай, ай, динозавр кусається, а! Ай, ай, ой, динозавр! Аня, подивись, забери! Забери дитину, вона динозавр, вона думає, що динозавр. А!
А ти кажи «Уа!»
Ай! Ай, я боюсь тебе! Не кусай! Ай! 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 Емілі, верблюд! Що це в нього, горби чи що?
Дивись, які в нього горбики, бачила?
Емілі.
Ой!
І така прическа в нього.
Підніме голівку, дивись, як
Дай руку, Емі. Дай руку. Give me leg, ног, фрек, cheek.
Дивись, як чапка.
Fingers. Офігеть. Оце, звісно, да. Але він їсть як дід. То він теж без зубів чи що? Господи. Я такого ще не бачу.
Представ, вживу він до тебе біжить.
Десь який ящур.
А він око може відкрити, чи він не відкриє око?
Він просто думає, як тебе з'їсти.
Спить.
Клас. Це, звісно, прикольно. Такий нешвидкий, спокійний.
Як слон? Він як слон, тільки в нього маленький хобот, да, Дань?
Не то, що я. Ну, водичку п'є, а не хоче. Чи буде пити? А він не достає, походу, хоботом своїм.
Ого, язик. Вау. Хотів би собі такого вдома мати?
Пише вам, пише Малая.
Завітали в сувенірну крамничку і зараз вам покажу футболку Пуші Тхора. Гляньте. Це в нас єнот чи хто? А ну подивіться, пишіть. Хто це? У нас є також такий шкарпентос за 13 баксів. Бегемоти є отакі. Ух. Хоча вони тут 70 доларів. Ну це, звісно, не по карману зараз. Тигри ось такі. Ось такий от тигр у нас буде коштувати 25 доларів. Ось такий от лев. Ціна на нього 140 доларів. Такий файненький єнотик коштує 35 доларів. Ціни, звісно, цікаві. 30 доларів, ось такі трохи менші. Магнітики ось такі можна купити. По чому вони?
13 доларів. Коротше, не сьогодні. Так, у нас Василь і Сарма. Моцний такий. Оце, звісно, да. Подивіться. Котику. Котику, муркотику. Ти як? Трохи замахався. Подивись на мене. Боже, яка в нього лапа. Він такий доглянутий, гарний. В принципі, тут і для тигрів дуже багато місця. Подивіться, це все місце для двох лише тигрів. Гляньте. Подивіться, яка вона прикольна! Здоров! І ще другий є. І ще тут є. Але це ж не тхорі. Боже, які гарні, Емілі.
Хом'як каже.
Це що, хом'як?
Це rock hyrax якийсь. І цей хоче їсти. Думає, а ну я поїм.
Диви, який він прикольний. Ха-ха! Клас! Це капець.
Тімон!
Що це?
А це в них така кормушка, щоб гратися і їсти.
Це кормушка така. Здорово! Глянь.
Дикобраз!
Клас, Емілі, дикобраз, подивись.
Дикобраз! Капусту любить, бачиш?
От він капусту їсть, ти би знала.
Дикобраз! І пташок багато так, дивися біля нього. Бачиш? Пташечки.
Там
І там черепашки дві малі.
три мої. Що це?
А це в них будиночки такі.
І меня.
І каміння, так.
А тут в мене вже немає слів. Подивіться. Це в нас хто? Бегемот? Це бегемот, а це хто, Емілі? Жирафа. Клас. А бачиш, в них такі спеціальні ці кормушки. Клас. Це взагалі, в мене зараз немає слів. Це що, жирафа афа-афа чи що?
Жирафа афа афа.
Нічого собі.
Жирафа афа афа.
Чуєш, ну їм же треба такі потолки не як в бейсменті, да? Трохи вище.
Ні, basement для них не підходить.
Не підходить, треба вже. А дивися, різні сорти, кажу, боже. <laughs> Я перепутав.
<laughs> Різного сорту.
Граціозно.
Різного виду, боже. Ти чуєш, що він робить? Та попою закрила йому ніс. Немає чим дихати, бідненький.
Де рибки?
А що це їсть?
Лежить це тирса така і якесь каміння.
Прийдемо ще сюди раз?
Так.
Сподобалось тобі, так?
Так.
А кого би ще хотіла побачити? Яку тваринку?
Отаку.
Господи, який ти цікавий.
О, добрий ранок.
Ти що, тільки проснувся чи що?
Чи добрий вечір? Дивись, які тваринки.
Та ж тільки неділя, ти з п'ятниці вже употребляєш.
Я бачу, лемур.
Добрий ранок.
Хвостяра таке.
Це він тільки походу проснувся.
А.
О, потягнув.
А там як мавпи, да.
Тобі який хвіст прикольний, ніби там якась цей проволока. Клас.
Я ж кажу, як от та штука для бутилочок мити.
Не?
Да-да-да-да-да. На кінці плаский.
Вон як мавпи.
Потягнувся, роздивився.
Клас, я теж хочу. Вау. Ми вже з останніх сил просто добираємося всі.
Подивіться сюди.
Не були Старий парк, не були ще десь.
Крокодила не було.
Крокодила не бачили, от це теж мінус такий.
Крокодилів не бачили.
Але менш ніж тим, файно провели час в неділю. Фу. Бо буває, що на Uber як звездяче зранку, прокидаєшся і тако аж до самого вечора. Тому дякую за перегляд, будьте з нами, обов'язково підписка, підтримка контентусу, вподобайка, все як має бути. Всім auf Wiedersehen.